Друзі, вітаю, десяте грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. На Росії знову заговорили про припинення так званої С В О. На арену випустили голову служби зовнішньої розвідки Наришкіна вдруге за місяць. Чому його? Про що він сказав? Чому вони вирішили згортати С В О? Зараз все це вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково поширюйте цю важливу інформацію своїм друзям і знайомим. Поінформований означає озброєний. Отже, голова служби зовнішньої розвідки Наришкін давав інтерв'ю якомусь там пропагандистському ЗМІ на Росії. Його активно почали цитувати, в тому числі і в Україні, і в західній пресі, і сказав, що Росія близька до досягнення поставлених цілей так званої С В О. Окрім того, він сказав, що стратегічна ініціатива на всіх ділянках фронту належить російським військовим, а Збройні сили України перебувають на межі розвалу. В принципі, брехня всюди. Я, ну от, якщо три пункти брати, то ніде Наришкін правди не сказав. Досягнення поставлених цілей С В О – це досягнення цих цілей, які зараз намагаються, скажімо так, всунути із Вашингтону команда Трампа Кремлю про те, як має завершитися війна. Тому що представники путінського режиму ну ніяк не погоджуються на той сценарій, який вже і ми навіть підтримали, і називається він замороження війни по лінії фронту. Натомість Кремль хоче повернення, як вони кажуть собі, всіх територій, які типу там їхні до Конституції, вони їх записали, чотири області, ну і так далі. Ті ж самі згадані мною Стамбульські угоди практично в кожному відео, я не буду повторюватися, друзі. Інформація про ці угоди є в мережі інтернет, можете почитати, навіть в мене на каналі є відповідне відео, випущене величезне. Що стосується стратегічної ініціативи на всіх ділянках фронту, яка належить типу російським військовим. Це також брехня, тактична є перевага. Я цього заперечувати не можу, тому що ми щодня отримуємо повідомлення про те, що росіяни здобувають невеликі тактичні успіхи на території Сходу України. Ну, от щойно було повідомлення, що нібито вони зайшли в Сумську область, це брехня. Це неправда, але те, що стосується просування в Донецькій області, то є. Але жодної області повністю вони не контролюють, навіть Луганську область вони повністю не контролюють. З С У перебувають на межі розвалу. Також брехня, тому що проблеми в нас є, я цього не буду заперечувати. Ми знаємо, що десятки тисяч військових справді в С З Ч, це офіційні повідомлення органів правоохорони України, але те, що мобілізаційні процеси тривають, то так. Зброю ми від Заходу отримуємо, але не в достатній кількості. Відтак з'являються різні думки, часто хибні у головах пропутінського режиму. І вони їх починають артикулювати назовні, але в будь-якому випадку заяву Наришкіна варто розцінювати як відповідь сьогодні на ті пропозиції, які отримує Кремль сьогодні від команди Трампа про завершення війни. Коли в Кремлі говорять про те, що їм типу треба все віддати, то у Вашингтоні говорять, що ні, закінчення війни може бути на даному етапі саме по лінії розмежування.
Але росіяни, тобто влада Росії, активно готує своє населення до сприйняття саме такої реальності. Робота планомірно проводиться в цьому контексті, і от навіть це інтерв'ю Наришкіна зараз озвучують в російських пропагандистських ЗМІ як етап підготовки руського населення до завершення так званої СВО, власне, про що Наришкін і сказав. Тим часом стало відомо про те, що до Дональда Трампа завітав прем'єр-міністр Угорщини, який сказав, що от майбутнє почалося. Ну, ймовірніше за все, він чітко відслідковує зараз ті інформаційні повідомлення, які лунають з Кремля, які йдуть від команди Трампа. І однозначно він зараз намагатиметься себе показати як суперпотужного переговірника і такий місток, який з'єднує в інформаційному плані, комунікаційному плані країни Європи, Україну, Росію, Китай і Вашингтон. Але мені так видається, що Трамп не дуже зараз потребує такого місточка, тому що у нього достатньо прямі і зрозумілі засоби і методи комунікації з тим же самим Зеленським, Сі Цзіньпіном і Путіним, навіть розповідаючи в інтерв'ю журналістам Сполучених Штатів Америки про те, чи були в нього контакти з Путіним, він обережно говорить, що не було, про це я не хочу говорити, я його особисто не бачив, каже він, але, можливо, телефоном говорив, це я додаю від себе. Але сама присутність Орбана у Мар-а-Лаго і зустріч його із Ілоном Маском і Майклом Волцем – це дуже-дуже такі показові моменти, які мені засвідчують про те, що все ж таки Трамп намагатиметься розширювати коло своїх прихильників серед політичної еліти Європи, які будуть підтримувати, власне, політику Трампа, яка є відмінною сьогодні від європейської позиції. Звісно, друзі, ви можете мені опонувати, що Орбан ніяка не еліта, але це трішки не так. Це, м'яко кажучи, зовсім не так. Він є, по факту, на сьогодні прем'єр-міністром Угорщини, країни, яка входить до Європейського Союзу, до НАТО, і він є впливовим в питанні ухвалення рішень, які стосуються і України в тому числі. Тому не варто цього забувати. Втім, Трамп на цю хвилину нічого не написав про цю зустріч в той час, коли Орбан видав гарний великий пост у мережі X про те, що він зустрівся і з Ілоном Маском, і Майклом Волцем, і в тому числі з Дональдом Трампом, мовляв, майбутнє вони вже вершать. Ну окей, будемо спостерігати за цим, хоча в Європі думки стосовно того, як можуть розгортатися події в Україні, доволі різняться. Коли Орбан каже, що треба швидко миритися, так само, як і Трамп, в той же час прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала застеріг союзників від політики умиротворення Росії. Він говорить про те, що просто-напросто йти на всі поступки Росії не варто, бо це може бути схожим на ганебну Мюнхенську угоду тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Великобританія, Франція та Італія прийняли фактично анексію нацистською Німеччиною частини тодішньої Чехословаччини. І в такий спосіб вони хотіли запобігти ширшій війні, але ми знаємо, чим закінчилися події сорокових років у двадцятому сторіччі, коли Друга світова війна набрала обертів і втягнула ці процеси практично ледь не весь світ, та фактично весь світ. Петр Фіала, він доволі відомий своєю послідовною позицією підтримки України. Звісно, не варто недооцінювати і снарядної ініціативи, яка була оголошена свого часу президентом Чехії Петром Павелом. Петр Фіала і Павел доволі діють консолідовано в цьому плані, допомагають Україні, але, ну, скажімо відверто, об'єм допомоги з Чехії не настільки великий. Ну, так само, як і заступник міністра оборони Польщі Цезар Томчик зробив заяву про те, що Україні треба допомагати більше. Окей, я не заперечую цього, це справді круто і правильно, але яка риторика зараз звучить от від лідерів таких країн? Добре, що вони нас підтримують, але в їхньому розумінні за них хтось це має зробити. Ну, я це так читаю. Ну, зокрема, згаданий мною Цезар Томчик, ще раз наголошую, заступник міністра оборони Польщі, сказав, що Німеччина має збільшити свої витрати на оборону, щоб надати приклад Європейському Союзу, оскільки зростають сумніви щодо військової підтримки України з боку США. Тобто Німеччина повинна нам надавати більше допомоги, хоча Німеччина надала найбільше допомоги у всій Європі. Я погоджуюся, що Німеччина може більше. Але поляки, ну, скільки багато ви нам передали. Тут також питання доволі риторичне. Я не забув те, що на початку широкомасштабного вторгнення вони нам передали багато військової допомоги, але вони отримали грошову компенсацію за це з бюджету Європейського Союзу і на ці гроші закупили нову зброю для себе. Але вони подають гарний приклад частині збільшення видатків на оборонку. Зокрема, Варшава цьогоріч виділить рекордні сорок шість майже з половиною мільярдів доларів на оборону. Це майже п'ять відсотків від В В П, чотири цілих сім десятих. В той же час Німеччина витрачає близько дві цілих одна десята відсотка В В П на оборонку, що становить сімдесят два мільярди євро. Це дані, які повідомляє Міністерство оборони Німеччини. Звісно, у відсотковому співвідношенні такі потужні країни, як Німеччина, могли б витрачати ну, хоча б на відсоток більше, і в номіналі це була б інша цифра. І приклад Польщі дуже вдалий і правильний. Втім, дуже багато маніпуляцій. Однак, скажу, що навіть така дискусія у Європейському Союзі для нас дуже корисна. В той же час дуже дивну позицію зараз займають в адміністрації Джозефа Байдена. Байдена практично майже не чути, ну він робив от останню заяву, що стосується саме подій у Сирії, я зараз торкнуся там, також дуже цікаво розгортаються події. Так от, Держдеп США повідомив устами речника Меттью Міллера про те, що вони готові екіпірувати наших мобілізованих, якщо ми зменшимо мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Це не перша заява від Держдепу США і взагалі від Білого дому. Подібні заяви вже робив, в тому числі і радник Джозефа Байдена з питань національної безпеки Салліван.
Такі ж заяви робив очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, коли перебував у Брюсселі на саміті очільників закордонних відомств країн НАТО, де були і наші представники. Ну а тут ще й речник починає говорити. Реакція на таку заяву Меттью Міллера є в Україні і її зробив президент. Президент України Володимир Зеленський вже сам цього разу відрефлексував на такі заклики Білого дому і сказав: ми то готові, але чи готові ви передати скільки зброї? Бо на сьогоднішній день ви не здатні допомогти Україні, оскільки Україна захищає безпеку, в тому числі Європу, озброїти наявні вже мобілізаційні ресурси. Бо це ж не лише стрілецька зброя і екіпіровка, це має бути ще й броньована техніка, має бути і інші системи ураження ворога, яких не вистачає в Україні. Тому треба підходити до цього питання обопільно. І заяви Чехії і Польщі, вони справедливі і правильні. Але потрібно діяти в цьому плані консолідовано. І коли Білий дім говорить, що ми типу все виконали, а це не виконала Україна, я це так читаю. Ну це, м'яко кажучи, не щиро. І дивно, що на завершення каденції адміністрація Байдена такі заяви продукує ледь не щодня. І тепер, друзі, до Сирії трішки згодом і до Китаю. Тому що про Китай доволі цікаво виказав думку президент України Володимир Зеленський, коли зробив компліментарний такий пост для Дональда Трампа, сказав, що Путін боїться лише його, ну і Китаю, трошки боїться Китаю Путін. Можливо. Ну, справді, путінський режим дуже залежний від китайської економіки, від Китаю загалом і залежний від Сі Цзіньпіна. Зараз Китай доволі обережно коментує переговірні треки, які можуть бути, він підтримує їх і каже, так, треба це зробити, негайно, невідкладно. І на перший погляд це може видаватися заявою слабкою, але, як кажуть мої колеги, навіть такі заяви сьогодні від представників ем зе ес Китаю – це доволі сильні сигнали, які свідчать про те, що Китай не проти припинити війну Росії проти України, але, як на мене, це не зовсім так. Китай зацікавлений у такому тлінні війни, йому це дуже вигідно. На цьому тлі він продовжує підвищувати свої ставки і розуміє невідворотність торгової війни, яку фактично йому вже оголосив Дональд Трамп. І враховуючи попередні санкційні тиски на Пекін, нинішню позицію Білого дому, позицію після двадцятого січня, бо вже ж Трамп оголосив про те, що десять відсотків додаткових мит буде встановлено на китайські товари, які імпортуються до США, Китайська Народна Республіка обмежує експорт компонентів для дронів до Сполучених Штатів Америки та до Європи. Якщо для США і Європи, ну це так собі плюс-мінус буде, знаєте, то для нас це серйозний виклик, тому що багато компонентів для виготовлення еф пі ві дронів і інших дронів в Україні використовуємо саме ми з Китаю. І це суттєво зменшить наші спроможності виготовляти дрони в майбутньому. Про це говоримо ми ще з липня цього року, тема вона відома.
Але вже західна преса активно пише про те, що з двадцять п'ятого року такі заходи з боку Китаю будуть доволі сильними. Втім, це не катастрофа, тому що методи впливу і тиску на Китай є, китайська економіка потерпає дуже серйозно. Стало відомо про те, що експорт Китаю різко сповільнився в минулому місяці, а імпорт найгірший за дев'ять місяців. Зовнішньоекономічна діяльність Китаю суттєво просідає. Багато факторів, які впливають і позитивно зараз, і негативно на економіку Китаю. Сирія також має свій вплив. Я маю на увазі повалення режиму Башара Асада. Ціни на нафту після всіх цих перипетій, які сталися в Сирії, сьогодні знизилися, але я думаю, що вони завтра можуть підвищитися. Чому, я зараз скажу. Знизилися тому, що занепокоєння щодо наслідків повалення режиму Башара Асада зменшилися. Навіть відомо про те, що мігранти будуть повертатися до Сирії. Тому ринок знайшов підтримку в обіцянці навіть і Китаю посилити стимули, що може підвищити попит на нафту з боку найбільшого світового покупця. У Китаї ухвалено рішення про пом'якшення монетарної політики, оскільки проблеми із боргами в Китаї дуже великі. Ця інформація з'явилася ще кілька днів тому. Я її вам свідомо не озвучував, чекав рефлексії фондових ринків, фінансових ринків світу саме на цю ініціативу. В Китаї великі проблеми впродовж останніх кількох років, які стосуються саме ринку нерухомості та споживчого ринку на тлі дефляції, зниження цін, у них проблеми із виробництвом, дуже високі проблеми. Ну, як ви бачите, навіть от у них експорт впав, він не підвищується на той рівень, на який прогнозував саме і Сі Цзіньпін разом із своїми радниками-економістами. Втім, заходи вони вчиняють, от на тлі того, що вони пом'якшують монетарну політику, то окремі акції компаній Китаю почали суттєво зростати. Я вам все веду до того, що зараз Китай дуже непросто себе почуває, і він буде ухвалювати рішення, які є відмінними від його стабільної, сталої політики, наприклад, підтримці тієї ж Росії і Північної Кореї. Інструменти тиску на Пекін є, і їх використовують. І тепер, друзі, до Сирії. В Сирії взагалі ситуація розвивається дуже-дуже динамічно. Якщо ще вчора здавалося, що ну плюс-мінус все зрозуміло, насправді це не так. Стало відомо, що ізраїльська авіація минулої ночі завдала понад двісті п'ятдесят військових ударів по об'єктах у Сирії. Удари були із повітря, це була і авіація, це були ракетні системи, і це військові об'єкти, серед яких три великі авіабази, на яких перебували гелікоптери та літаки. Але це ще не вся інформація. Крім того, ізраїльські військові вийшли за межі буферної зони на Голанських висотах і рушили в напряму Дамаска. І вже помічені їхні танки, танки Цахалу за двадцять кілометрів від столиці Сирії, біля міста Катна.
Я не маю сумніву, що ця військова операція, яку зараз проводить Цахал, погоджена зі Сполученими Штатами Америки, тому що США завдавали буквально добу тому ударів по військових об'єктах у Сирії, для того, щоб зброя, яка там є на території Сирії, не потрапила до рук повстанців. Бо зброї там чимало, в тому числі російська. Чи постраждала російська зброя? Повідомлень поки що немає. Дуже хотілося, щоб це було саме так, тому що росіяни намагаються вивести військову техніку із Сирії, перекинути її, звісно, ну куди ж, в Україну однозначно. Вони намагаються навіть зберегти там свої військові бази, проводять перемовини з Анкарою, Ердоган нібито щось їм обіцяє, щось ні. Але тут ситуація те, що по-іншому повертається. Вороги Туреччини, вороги Ердогана, ізраїльтяни просто-напросто знищують все, що можна знищити на території Сирії, що може бути використано повстанцями для встановлення, наприклад, якоїсь терористичної влади на території Сирії. Такі загрози є. Тому дуже важливо зараз, щоб справді взяли під контроль сили Цахалу разом зі Сполученими Штатами Америки всю ситуацію в цій країні і не допустили до приходу, ну, як мінімум, ІДІЛу. Це було б хорошою вивіскою, а там і решти тих повстанців, які сповідують саме не дуже притомні демократичні цілі для розбудови Сирії. А біженці тоді точно повернуться до цієї країни. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, ви не пропустите жодного відео, яке тут буде виходити. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!